Народ, всім привіт! Подивіться просто, який красень залітає до нас в продаж. Це Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року е, на моторі два і п'ять, на автоматі, на гідротрансформаторі, е, є газ і пробіг у нього всього сто дев'яносто тисяч кілометрів рідного пробігу. Ось такий у нас гарний колір. Автомобіль хазяйський, обслужений. Він повністю шумлений. Стоять в нього лед модулі в фарах, в противотуманках. Тобто дуже гарне, якісне світло. Зроблений антихром. Автомобіль вигляд має, тонований. Зараз покажу, що у нас по салону. По салончику ось такі дуже стильні накладки, точніше накидки на сидіння. Гідротрансформатор, коробка, кондиціонер, е, мультимедіа простенька, але є камера заднього огляду, мультикермо. Тобто такий у нас апарат заїхав в продаж. Дуже достойний автомобіль і непогана ціна. десять тисяч. Приїхали, подивились. Якщо сподобався, забрали. Знаходимось: кільцева дорога сто десять А, територія столичного ринку, автосалон AutoCapital. Також не забувайте, що даний автомобіль ви можете придбати в кредит, в лізинг, за готівку, ну і за криптовалюту. Так що приїжджайте, будемо на вас чекати.